Вітаю вас на телеканалі Март. Ви дивитесь програму «Діалог». Сьогодні гість нашої студії Павло Петренко, міністр юстиції України. Павло Дмитрович, добрий день. Дякую, що знайшли е, час е, до нас, прийти до нас у студію. Ну, перше ж питання, власне, мета візиту, ну, крім звільнення начальника е, Центру надання адміністративних послуг. Чого приїхали?
Вітаю, доброго дня, вітаю всіх миколаївців, вітаю вас. Хочу подякувати за те, що дали можливість виступити в цій студії. А мета візиту – це плановий візит по всій країні, де ми спільно з командою спілкуємося з людьми, перевіряємо ті сервіси, які надає Міністерство юстиції, систему безоплатної правової допомоги, де вже шістсот тисяч українців отримали таку допомогу. Це, в принципі, можливість побачити, яким чином реалізовуються ті зміни, ті починання, які ми запровадили на початку дві тисячі чотирнадцятого року. І поспілкуватися з людьми, тому що без позиції людей, без реального відчуття, чи людині потрібні і комфортні ті сервіси, які ми надаємо, це реєстрація народження, реєстрація одруження, реєстрація бізнесу і нерухомості, нема сенсу далі робити змін. Так само ми роз'яснюємо людям, що відноситься до компетенції Міністерства юстиції, що ми не на цей етап, на цьому етапі фактично за що ми не відповідаємо. Паспорти Міністерство юстиції не видає, ми не займаємося прописками, це компетенція Міністерства внутрішніх справ. А тим, тим не менше, я чую багато там пропозицій від людей, багато нарікань до роботи інших державних органів. І, звичайно, я буду передавати ці позиції прем'єр-міністру і іншим міністрам.
Найбільші проблеми, з вашої точки зору, на Миколаївщині і взагалі?
Знаєте, найбільша проблема взагалі зараз в країні – це байдужість. Байдужість і розчарування. Байдужість чиновників, які працюють, на прикладі того самого, я дуже розраховую вже бувшого в найближчому часом керівника Центру адмінпослуг, міського центру адмінпослуг. Центр, який був створений за рахунок бюджетних коштів міста, який підпорядкований меру і міській раді. Ми передали як Міністерство юстиції всі повноваження по реєстрації бізнесу, нерухомості, бюджетні кошти. А, але завдяки байдужості керівника і тих людей, хто там працюють, до сих пір там не можна зареєструвати квартиру. Півтора року пройшло. До сих пір там немає нормальної електронної черги і зрозуміло для людини сервісу. І це неприпустимо. Така байдужість призводить до розчарування серед людей у владі, в інституціях влади, в державі. Тому це сама велика проблема по всій країні. І е, наше завдання як Міністерство юстиції – це максимально забезпечити захист прав українця для того, щоб він знав свої права, міг їх захистити і боротися з байдужими чиновниками, навіть тими, які працюють в місцевих органах влади.
Наскільки я знаю, сьогодні ви відкрили консультаційний центр, єдиний консультаційний центр з надання безоплатної правової допомоги при Миколаївській облдержадміністрації. Чим він буде займатися і що це взагалі таке?
Це теж той елемент великої нашої роботи Міністерства юстиції, поновлення довіри українців до інституцій влади. Ми вирішили зробити пілотний проект з головою обласної державної адміністрації, зробити даний центр, який буде працювати тричі на місяць, приймати громадян, і в ньому зібрати представників різних органів державної влади, які мають контакти з миколаївцями. Пенсійний фонд, податкова, фонд соціального страхування, представники паспортних столів, тобто Нацполіції, наші юристи і адвокати. Так виникає, що людина приходить, наприклад, за оформленням субсидій в пенсійний фонд, їй дають довідку, відправляють в паспортний стіл, з паспортного столу в відділ поліції, з відділу поліції ще кудись. Людину ганяють по колу. Ми е, спробували в цьому центрі зібрати всіх представників даних органів для того, щоб людина прийшла, в одному місці отримала на під ключ консультації і відповідний сервіс. Якщо цей центр буде затребуваний, а я звертаюся до миколаївців користуватися ним і давати свої враження, наскільки він ефективно працює, то він буде діяти тоді щоденно на постійній основі. Ми з цього приводу зробимо відповідний аналіз через три місяці і приймемо кінцеве рішення. А, крім того, по всій Миколаївській області працюють центри безоплатної правової допомоги. Ми зробили цей проєкт у дві тисячі п'ятнадцятому році, де малозабезпечені пенсіонери, інваліди, учасники АТО, сім'ї загиблих, переселенці мають можливість безкоштовно отримати адвоката, консультацію, представництво адвоката в суді по всім питанням, коли порушують ваші права якісь контролюючі органи, по земельним питанням, по сімейним питанням. Це великий національний проєкт, вже зараз шістсот тисяч українців звернулися до нас за допомогою, ми їм надали фахову допомогу, комусь дали адвоката, який представив його інтереси в суді, комусь дали консультацію. По всій Миколаївській області працює таких дев'ятнадцять центрів, практично в кожному районному центрі в невеличкому селищі. Там працюють наші юристи, і ми звертаємося до вас, щоб ви зверталися, консультувалися, отримували допомогу, дізнавалися по тим правам, які у вас є, закріплені які законом і Конституцією.
Звертатися це добре. Люди, в першу чергу, як їх знайти? Тобто люди зараз от чують, що треба звертатися, вони можуть і радити, як знайти?
Дуже просто. Або через сайт Міністерства юстиції, хто користується інтернетом, або через багатоканальний телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це багатоканальний телефон, де ви можете отримати від наших юристів консультацію, просту первинну допомогу, мовно кажучи, якщо це нескладна ситуація, вам треба дізнатися, які документи подати, наприклад, щоб отримати свідоцтво про народження. Вам дадуть первинну консультацію, і вам тоді взагалі ні до кого не треба йти, ви отримаєте консультацію і а, зберете ці документи і вже подасте їх на реєстрацію. Або ви можете дізнатися по цьому ж телефону адресу найближчого центру безоплатної правової допомоги до вашого місця проживання. Ви скажете, що ви живете на такій-то вулиці або в такому-то районному центрі, і вам наші фахівці дадуть адресу найближчого центру безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції. Тому що, тому ще раз, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, багатоканальний контактний телефон Центру Міністерства юстиції, де ви можете дізнатися і адресу, і отримати консультацію від наших юристів системи безоплатної правової допомоги.
Коли у дві тисячі п'ятнадцятому році ви це розпочинали, цей пілотний проект, взагалі, от ви назвали цифру шістсот тисяч е, тих, хто звернувся. Ви розраховували на, саме на такі, чи це замало, чи на, е, навпаки це великі цифри? Як взагалі планувався цей пілотний проект? І як, як результати зараз ви оцінюєте ці?
Я вважаю, що результати є хорошими і дуже успішними, тому що шістсот тисяч людей, ця цифра щомісяця збільшується на п'ятдесят тисяч. Це людські долі, це конкретні життєві історії, де ми змогли допомогти людині. Серед цих людей є люди, які мали проблеми з правоохоронними органами, коли людей незаконно переслідували, і ми їм допомогли. Уявіть собі, тільки за минулий рік майже тисячу виправдальних вироків було винесено там, де приймали участь наші адвокати. Це люди, які, яких намагалися незаконно засудити, посадити в в'язницю, які були невинуваті. Як правило, це або інваліди, або малозабезпечені, тобто ті, кого поліція, ну, правоохоронні органи, прокуратура, поліція, ес бе у, інші правоохоронні органи намагалися використати раді, заради статистики, щоб списати якийсь злочин. Друге, це те, що практично звелися на нівець факти катування під час затримань, тому що наші адвокати виїжджають перші дві години до будь-якого затриманого. Якщо раніше вибивали покази ще за радянськими методами з людей, яких затримували, в першу добу їх просто били жахливо, то зараз кожен слідчий знає, що через дві години прийде адвокат, і він зафіксує цей злочин з боку слідчого. Є дуже багато людей, які отримали нашу допомогу у справах земельних. Це учасники АТО, їхні сім'ї, сім'ї загиблих щодо оформлення земельних ділянок. Тому я вважаю, що цей проект є успішний, нам його треба розвивати, треба робити більш сильнішим, залучати додатково юристів по відповідним категоріям, які спеціалізуються на конкретних справах. Але це вже великий національний проект. І шістсот тисяч людей, які отримали навіть консультацію або допомогу при отриманні рішення судів, точно можна сказати нам дякую. Не нам, а всьому суспільству, яке дало можливість в цей період часу нам створити, як Міністерство юстиції, таку систему.
Ну, питання тоді, де ви знайшли, в принципі, таких адвокатів і де ви будете знаходити їх надалі, якщо ви будете це розвивати? Оскільки взагалі є така розхожа думка, що без, безоплатний адвокат – це не, не найкраще, що може надати.
Ну, це теж міф і це великий обман, що Адвокати, які працюють в системі, не є фаховими. Але я можу тільки сказати, що троє з адвокатів, а всього працює в цій системі п'ять тисяч незалежних адвокатів, і це є адвокати, які мають по двадцять років стажу. Для адвокатів це питання репутації і престижу. Надавати допомогу в таких соціальних питаннях людям, які є малозабезпечені.
Тобто йдуть і фахівці, люди досвідом.
Ну, звичайно, ну, серед переможців на конкурсі в Верховний суд є троє адвокатів чинних систем безоплатної правової допомоги і правозахисників. Тому це точно, я можу це гарантувати як міністр юстиції, що абсолютна більшість адвокатів є високофаховими спеціалістами і одним із кращих в своїх регіонах. Крім того, у нас працює декілька тисяч юристів, які пройшли через публічні конкурси, які ми проводили в минулому році. Це фахові люди, це науковці, є доктора наук, кандидати юридичних наук. Я зустрічався з цими людьми, це молоді люди, це не бувші міліціонери і прокурори, і це слава Богу. Це молоді люди, які прийшли і фактично зараз віддають свій час і знання для того, щоб допомагати вчити українців жити в державі з цивілізованими правилами, коли є чіткі правила, які є однаковими для всіх. Коли є такі правила, коли закон є рівний для всіх і коли немає виключень, незалежно від того, хто ти, який у тебе статус, тоді ця країна має шанс на майбутнє. І система безоплатної правової допомоги і Міністерство юстиції вкладає свій внесок в тому, щоб люди стали сильніші і були обізнані. Тому що людина, яка знає свої права, вона має зброю. Її не можна обманути, її дуже важко обманути чиновнику.
До питання про захист, захист прав. Велика проблема в Україні, не перший рік вона, і вона достали, досталася нам ще з минулої влади, це рейдерство.
Да.
Я розумію, що, в принципі, боротьба з рейдерством – це в першу чергу правоохоронні органи, але Міністерство юстиції якось долучається до цієї роботи, як, що, а особливо в районах, тому що в місті якось це ще на виду, ще можна підняти хвилю, в районах взагалі часто люди просто беззахисні.
Так, і це питання є болюче, особливо у аграрних районах, де людей багато разів обманюють під, під час підписання договорів оренди, коли людям дають дефектні документи. Ми сьогодні мали зустріч з активістами, з депутатами обласної ради, Миколаївської обласної ради. Ми робимо таку ініціативу по аграрним областям і в Херсонській області, і зараз, я переконаний, в Миколаївській області так само запрацює оперативний штаб, до якого входять при обласній державній адміністрації, за патронатом голови обласної державної адміністрації, туди війдуть наші фахівці, юристи і адвокати, туди війдуть представники правоохоронних органів, Нацполіції, прокуратури, туди війдуть представники фермерів і місцеві депутати. І завдання цього оперативного штабу – швидко реагувати на такого роду факти, де людей обдурили, де незаконно відібрали землю, для того, щоб зразу порушувати кримінальну справу, скасовувати незаконні дії і притягати винних осіб до відповідальності. Крім того, ми паралельно вирішили з осені почати великий Просвітницький проект в Миколаївській області в рамках проекту Міністерства юстиції «Я маю право». Наші юристи і адвокати системи безоплатної правової допомоги будуть виїжджати в села, робити мобільні виїзні групи і вчити і роз'яснювати людям питання, їхні права, коли вони оформлюють договори оренди землі, щоб їх не могли ошукати шахраї. І, можливо, ми будемо так само давати можливість там дивитися, аналізувати ті договори, які їм пропонують підписати, щоб вже на цьому етапі людину не ошукали, не обдурили і потім не позбавили її власності. Тобто такі у нас є вже і здобутки, такі є плани. Тому я думаю, що в цій частині ми будемо виконувати важливу функцію, і миколаївцям, і жителям області вона буде корисна і потрібна.
Ну, ви фактично відповіли на моє останнє запитання, але все ж таки задам. Зрозуміло, що з осені буде просвітницька робота, але ще попереду серпень. До цього оперативного штабу, як людині його знайти, як до нього дістатися, якщо є проблема?
Так, так само, якщо є проблема по тому телефону, який я назвав, нуль вісім вісімсот, верніше, вісімсот двісті тринадцять сто три, можна зателефонувати, отримати первинну консультацію. Тобто, що в мене є така проблема, у мене є питання з договором, який а, я підписав, мене ошукали. А, наш юрист дасть первинну консультацію, направить до найближчого центру безоплатної правової допомоги в районі. А, і ми, відповідно, вже будемо з цими людьми комунікувати через наших юристів місцевих центрів.
Тобто оперативний цей штаб, він буде комунікувати з цими центрами, тобто не проблема, що він буде знаходитися, я так розумію, що територіально він знаходиться в Миколаєві.
Звичайно, це оперативний штаб буде знаходитись в Миколаєві, але ми маємо дев'ятнадцять центрів по всім районним центрам Миколаївської області. А люди можуть взяти, ще раз кажу, по телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і отримати таку консультацію.
Що ж, Павло Дмитрович, дякую, що відповіли на наше запитання, дякую, що знайшли час приїхати до нас у студію. Я сподіваюся, це не останній раз.
Дякую.
Що ж, а нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас був міністр юстиції України Павло Дмитрович Петренко. До побачення.